Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді розумний годинник Haylou Solar Ultra. Потужний і стильний девайс, який може стати вашим ідеальним помічником як у спорті, так і в повсякденному житті. Адже це універсальний смарт-годинник із хорошою автономністю, яскравим дисплеєм і широкими спортивними можливостями. Тож давайте почнемо. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, підтримка нашого збору на дрони. Всі деталі в описі під відео. Годинник поставляється в акуратній стильній коробці з великим зображенням на лицевій стороні. Усередині ми знаходимо сам смарт-годинник з уже встановленим ремінцем. Також у комплекті йде магнітний зарядний кабель і, звичайно, коротка інструкція з експлуатації. Корпус годинника виготовлений з цинкового сплаву. Матеріал, який не лише додає преміального вигляду, а й забезпечує приємну вагу та відчуття міцності. На корпусі розташовані фізичні кнопки, які значно полегшують навігацію, особливо коли руки вологі після тренування. Але основний інтерфейс взаємодії, звичайно ж, сенсорний AMOLED-дисплей. Ремінець у стандартній комплектації силіконовий. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Є можливість відразу замовити додаткові ремінці, які легко змінюються. Крім чорного, доступні хакі, білий, блакитний, помаранчевий, а також ремінці з тканини та повністю металеві. Це дозволяє змінювати стиль гаджета залежно від вашого настрою або нагоди, від спортивного до більш елегантного. Також модель має захист від води за стандартом 5 атмосфер, який дозволяє не лише мити руки або потрапити під дощ, а й плавати чи тренуватися в умовах басейну, річки чи просто купатися під душем. Haylou Solar Ultra оснащений 1,6 дюймовим AMOLED-дисплеєм із роздільною здатністю 400 на 400 пікселів, частотою оновлення 60 Гц та яскравістю до 1000 ніт. Завдяки AMOLED-технології окремі пікселі можуть вимикатися повністю, що дозволяє економити заряд. Частота 60 Гц. Яскравості більш ніж достатньо навіть для використання в сонячний день. Одна з фішок цього дисплея – підтримка динамічних і відеоциферблатів. Це не просто заміна картинки на головному екрані, а справжня персоналізація. Можна обрати яскраву анімацію, мінімалістичний стиль або ж навіть завантажити власні відео. Всього доступно понад сотня циферблатів, які можна налаштувати через додаток. Що ж стосується начинки, то всередині Haylou Solar Ultra двоядерний флагманський процесор SF32 LB563 із частотою до 240 МГц. У звичайних смарт-годинниках подібного класу ми часто бачимо базові однокристальні системи, але тут реально обчислювальна потужність, яка дозволяє годиннику працювати без затримок. Навіть пам'яті приділили належну увагу. Тут встановлено 960K SRAM плюс 64 МБ PSRAM та 1 ГБ NAND Flash. Ви можете зберігати локальну музику, фото, записи тренувань та дані з моніторингу здоров'я. Підтримується режим локального аудіо, тому ви можете слухати музику прямо з годинника через навушники. Одна з ключових особливостей моделі – вбудований GPS-модуль із швидким позиціонуванням супутників. Тобто, коли ви вийшли на пробіжку або поїздку на велосипеді, вам не потрібно брати з собою телефон. Годинник точно фіксує маршрут, швидкість і відстань. Геолокація працює точно і стабільно навіть у щільній міській забудові. Також є автоматичне розпізнавання спортивної активності. Годинник самостійно визначає до 7 основних спортивних режимів, наприклад, біг, ходьба, їзда на велосипеді, скакалка тощо. А всього в арсеналі понад 170 режимів тренувань. Вони адаптовані під різні типи навантаження, від силових і кардіо до йоги та плавання. Усе доповнюється AI-алгоритмами, які аналізують рівень вашої активності і підказують, коли потрібно відпочити або збільшити темп. Завдяки вбудованому динаміку і мікрофону ви можете приймати або здійснювати дзвінки просто з зап'ястя. Якість звучання хороша, співрозмовника чути чітко, а мікрофон справляється навіть у шумному середовищі. Haylou Solar Ultra отримав акумулятор ємністю 450 мАч. У типовому щоденному режимі використання годинник спокійно працює до 12 днів без потреби заряджання. Якщо ж ви активуєте функцію Always On Display, яка постійно тримає екран увімкненим, то він протримається до 3 днів, що, погодьтесь, доволі непогано з огляду на яскравий AMOLED дисплей. Для тих, хто не користується розширеними функціями щодня, передбачено енергозберігаючий режим, і в такому випадку годинник здатен витримувати до 22 днів на одному заряді. А якщо вам потрібно відстежувати маршрут під час бігу або велопоїздки, то з активним GPS-модулем годинник пропрацює близько 32 годин безперервно. Після кількох днів активного використання можу сказати одне: цей смарт-годинник дійсно мене здивував. По-перше, він якісно зроблений, нічого не люфтить, не скрипить, ремінець зручний, не натирає, корпус монолітний. Його дизайн універсальний. Інтерфейс продуманий, екран яскравий і чутливий. Перемикання між меню плавне і не було жодного моменту, коли щось зависло або заглючило. Порадувала якість дзвінків, співрозмовника чути добре, сам мікрофон теж справляється. Іноді на тренуванні можна прийняти дзвінок та відповісти. Окремо хочеться відзначити інтелектуальні функції, можливості автоматичного розпізнавання активності справді зручна, особливо якщо ви часто перемикаєтесь між режимами. Наприклад, пройшлися, побігли, потім знову йдете. Годинник сам усе це підхоплює. Haylou Solar Ultra – це той смарт-годинник, який не перенасичений зайвими функціями. При цьому має все необхідне і працює відмінно. Якщо ви давно шукали розумний годинник, який можна носити щодня, не заряджати щовечора, а також чітко відстежувати свою активність, то це він. До речі, ідеальний варіант на подарунок близькій людині та навіть керівнику. Виглядає ефектно, працює впевнено, залишає тільки позитивні враження. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, від вас вподобаєчка, пишете свої думки, що ви думаєте на рахунок цього годинника в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.